Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Судаков може стати партнером Мудрика в Челсі. Думаю, що українці залишаться, сказав тренер Жирони. Артем Довбик потрапив до команди тижня Ла Ліги. Арсенал готовий продати Зінченка, відома сума трансферу. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков може продовжити кар'єру в Челсі, повідомляє Daily Mail. Генеральний директор гірників Сергій Палкін був присутній на Стемфорд-Брідж на матчі тридцять третього туру А П Л, в якому команда Маурісіо Почеттіно розбила Евертон шість нуль. За інформацією джерела, саме там і відбулися перші серйозні контакти щодо можливого трансферу. Зазначається, що керівництво синіх прагнуло уточнити цінник на футболіста. У контракті гравця вказані відступні у розмірі ста двадцяти п'яти мільйонів фунтів стерлінгів, проте очікується, що донецький клуб буде готовий відпустити його дешевше. Сума можливого трансферу оцінюється в шістдесят п'ять мільйонів фунтів. Цікаво, що після цього Палкін заявив ЗМІ, цього літнього трансферного вікна у Судакова є великий шанс перейти до великого клубу. У нас були певні контакти з топ-клубами, а деякі не ведуть з нами прямі переговори, але тримають руку на пульсі. В Челсі розуміють, що конкуренція за Судакова буде серйозною. Про інтерес до гравця раніше заявляли Арсенал, Ліверпуль, Тоттенхем, Інтер та Наполі та інші гранди. Але сподіваюся, що хороші відносини, які склалися між клубами після трансферу Мудрика, допоможуть лондонцям. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал. Там ви можете знайти актуальні новини футболу. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. Я думаю, що українці залишаться, тому що у них є контракти. Сподіваюся, що Савіньо теж буде з ними. Він найкращий гравець, який в мене коли-небудь був. Не пригадаю, кому він належить, Труа чи Ман-Сіті, але точно знаю, що це наш гравець. Айлеш може перейти в Барселону? Ні, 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 у нього, як і в українців, є контракт. І я сподіваюся, що він продовжить виступати у Жироні. Цитує Мітчелла Діаріо Спорт. Зазначимо, що контракт Циганкова чинний до літа двадцять сьомого року, а у Довбика угода з Жирону завершується роком пізніше. Форвард Жирони Артем Довбик потрапив до символічної збірної тижня чемпіонату Іспанії за версією авторитетного порталу WhoScored. Нагадуємо, в минулому матчі проти Барселони, який завершився впевненою перемогою Жирони з рахунком чотири два, Довбик зумів відзначитися забитим м'ячем і асистом. WhoScored оцінив його дії у вісім і два бала. Найкращим футболістом звітного туру Ла Ліги портал назвав голкіпера Атлетика з Більбао Унай Сімона, поставивши йому оцінку дев'ять і дев'ять бала. Додамо, що Довбик нині є найкращим бомбардиром Примери. В активі українського нападника двадцять забитих м'ячів.
Лондонський Арсенал розглядає можливість продати українського захисника команди Олександра Зінченка. Про це повідомляє портал фітчарджес крапка нет. За інформацією джерела, Арсенал оцінює Зінченка у сорок п'ять мільйонів євро. І така ціна не відлякує потенційного покупця Ньюкасл Юнайтед. Іншим претендентом на захисника є Баварія, яка розглядає варіанти підсилення лівого флангу оборони через можливий відхід влітку Альфонсо Девіса у Реал. Нагадуємо, Зінченко після чергової травми втратив місце в основному складі Арсенала в останні місяці. Півзахисник київського «Динамо» і збірної України Андрій Ярмоленко ухвалив рішення про те, коли він завершить професійну кар'єру. Як повідомляє інстаграм-спільнота «Підслухано в футболі», тридцятичотирирічний футболіст планує повісити бутси на цвяхи відразу після Євро двадцять чотири. Нагадуємо, не так давно Ярмоленка було помічено на одному з тренерських семінарів. Наполі вже зараз займається пошуками нового форварда на наступний сезон, оскільки Віктор Осімхен влітку наймовірніше залишить клуб. Однією з цілей неаполітанців називається український форвард Жирони Артем Довбик. За інформацією журналіста Sky Sport Italia Франческо Модуньо, Наполі цікавиться Довбиком, бо шукає фізично потужного форварда приблизно з такими ж характеристиками, як Ромелу Лукаку. І Довбик, на думку Наполі, під цей опис підходить. Зазначимо, що в підсумку цим форвардом для Наполі може стати безпосередньо і сам Лукаку. Права на нього, як і раніше, належать Челсі, і лондонський клуб хоче включити його в угоду щодо Осімхена. Як стало відомо спорт крапка ю а, у поточному році УАФ збільшить витрати на розвиток футболу в регіонах. Йдеться про сорок мільйонів гривень. На навчання арбітрів, функціонування комітетів арбітрів та впровадження системи ВАР буде витрачено понад сімнадцять з половиною мільйонів гривень. А витрати на діяльність ка де ка та спортивно-медичного комітету складуть відповідно понад чотири з половиною мільйонів і близько шість мільйонів гривень. Півзахисник Шахтаря Єгор Назарина прокоментував перемогу над Чорноморцем у двадцять сьомому турі чемпіонату України, а також поділився очікуванням від матчу з «Динамо». Єгоре, чому всі матчі гірників з одеситом складаються так легко? Я б не сказав, щоб нам було легко, була важка гра, адже наш суперник показує хороший футбол, з ними цікаво грати. Гості мали моменти біля наших воріт, ми створили багато гольових моментів і забили тричі вже в першому таймі. Хоча можу сказати, що ми могли забивати значно більше. Загалом повторюся, що це була непроста гра для нас. Через тиждень на нас чекає українське класико «Шахтар Динамо», з якими думками ви готуватиметеся до цієї зустрічі. Будемо налаштовуватися. У Шахтарі всі завжди думають про перемогу. Ясно, що будемо налаштовуватися на позитивний результат. Докладемо всіх зусиль, щоб перемогти.
У нинішньому чемпіонаті України Шахтарю не вистачає таких статусних ігор. Я б сказав, що зараз у чемпіонаті України нам ні з ким не буває легко. Думаю, що ми бачимо досить багато цікавих матчів. У Шахтаря зараз чотирнадцять перемог поспіль в чемпіонаті. Навіть у головної сенсації сезону в Європі Байера у Бундеслізі не було такої серії. Хай Бог, щоб і далі так було. Ми Шахтар. Думаю, що ми не гірше, ніж за Байер. Нападник рівенського Вереса Марко Мрвальєвич поділився враженнями про Україну та місцевий чемпіонат. Як твої перші враження про Україну? Україна – це чудова країна, я вже встиг побувати в деяких містах, де ми грали виїзні матчі. Варто сказати, що із задоволенням познайомився би з ним більше детально при першій ліпшій нагоді. А що скажеш про чемпіонат? Український чемпіонат входить у топ десять європейських ліг, як на мене. Щодо чемпіонату, то скажу, що приємно вражений рівнем. Стадіони чудові, суперники дійсно непрості. Взагалі в Україні грають у більш силовий футбол, основа якого висока фізична готовність. Це те, що впало у вічі.